Отже, шановні колеги, сьогодні так розглянемо невеличкий і не дуже стандартний плагін Course Ratings. Ну, як з назви зрозуміло, мова йде про те, що у курсів можуть бути рейтинги. В принципі, за замовчуванням у Moodle нема механізму рейтингування курсів. Але є обхідні шляхи, скажімо так, за допомогою Custom Course Fields, тобто додаткових полів курсів, можна створювати додаткові поля і, відповідно, якимось чином там чи сертифікувати курси, чи рейтинг їм присвоювати. От, тобто така можливість є. Але є зручний доволі плагін, який дозволяє це все робити. Зараз я демонструю екран, а ви мені скажете, чи бачите, чи ні, і будемо рухатись далі. Так, екран видно?
Тепер видно, да.
Супер. Ну от, плагін Course Ratings, тобто рейтинги курсу. І от я подивився ось на цю іконку, як бачите, і щось воно мені дуже-дуже нагадало. Десь я вже таке бачив, але не у Moodle. І ось перейдемо на Udemy. Ось на Udemy, як бачите, рейтинг курсу. От, ну, приклад курсу Machine Learning. І от тут 4,5, це дуже високий рейтинг, більше 170 тисяч користувачів. Відповідно, залишили зворотній зв'язок, ну, тобто прорейтингували, оцінили цей курс. От. І мені так стало більше зрозуміло, тобто в системах MOOC, де, ну, величезна кількість користувачів, тут взагалі майже мільйон студентів цей курс пройшло, і величезна кількість курсів. І от така штука, як рейтинг курса, вона, ну, доволі корисна, її активно використовують. І от якраз цей плагін навіть візуально схожий, от можна створювати, задавати рейтинги курсів. Як бачите, це не чемпіон з популярності, лише 278 сайтів. Можна подивитись статистику, в яких системах його використовують. Ну, от, до речі, бачите, колеги, так, в принципі, популярність доволі помітно у нього зростає. От, як бачите, від Moodle 3.9 до Moodle 4.3, до речі.
Цікавий момент, бачите, один сайт використовує цей плагін, де встановлений Moodle 4.3. Причому реліз Moodle 4.3 запланований десь на осінь. Навіть на сайті точних даних немає. Я певний час тому поцікавився, коли буде 4.3, дати як такої ще нема, не знайшов. Десь на осінь. Але ось хтось тестує, ну, я так розумію, якусь там дуже ще ранню версію Moodle 4.3 і, окрім іншого, якраз тестує цей плагін. Можливо, розробники плагіну, не знаю. Та, як бачите, в останніх версіях Moodle він, ну, більш-менш популярний. Давайте подивимось опис, що він дає. Тобто він дозволяє студентам додавати не тільки рейтинг, ну тут п'ятизіркова така система, тобто 5 зірочок, і можна, відповідно, деяку кількість зірочок від 0 до 5 поставити. А він також дозволяє залишати якийсь текст, скажімо так, у якості зворотнього зв'язку, тобто якийсь відгук просто текстовий залишати. І нюанс у тому, що ці відгуки і ці рейтинги, їх бачать там не тільки викладачі, не тільки персонал, а і всі інші студенти, навіть ті, хто на курс не записаний. Тобто, ну тут, власне, деталі реалізації якраз Custom Course Field, тобто через оцей механізм, власне, плагін реалізовано. Рейтинг додається до домашньої сторіночки курсу, там можна передивитись рейтинг. А ось видаляти якісь відгуки і видаляти рейтинг можуть тільки менеджери. Тобто, якщо викладачу, прикладом, відгук не сподобався, він його витерти не може. Він повинен звертатись до менеджера своєї категорії чи до менеджера системи, значить, із скаргою там, чи якось мотивувати своє бажання витерти цей рейтинг. Ну, от тоді рейтинг буде видалений. Можливо, можливо, ні. Ну і налаштування за замовчуванням. Тобто кожен студент, якщо він зарахований на курс, він може оцінити, тобто залишити рейтинг і відгук. А можна налаштувати таким чином, що тільки той студент, хто закінчив курс, може залишати відгук. Ну, сенс певний у цьому є, тобто, якщо людина <clears throat> не дуже то намагалась вчитися, тільки так зареєструвала, щоб залишити негативний відгук, ну, напевно, що це така система буде не дуже коректно відображати рейтинг. А в принципі, Знов повернусь до того, що це не найпопулярніший рейтинг. От дуже чітко зрозуміло, для чого його використовувати на сайтах, де є велика кількість курсів, і вони доступні користувачу за вибором. Тобто, наскільки варто використовувати цей плагін, наприклад, у вищому навчальному закладі, де там жорстко розписана програма і, ну, фактично студент, якщо він хоче продовжити навчання, він має пройти певну кількість курсів, ну, незалежно фактично від свого бажання. Наскільки ця система буде ефективною, це, ну, на мою думку, питання відкрите. Це залежить від специфіки організації навчального процесу. А так чи інакше, у Moodle є багато можливостей там зворотній зв'язок зібрати і отримати якийсь відгук від студентів щодо проходження курсу, чи то в процесі, чи то по завершенні. Це не важко зробити. Чому варто використовувати саме цей модуль, цей плагін? А тому, що він дозволяє от ці всі речі зробити, як би це сказати, видимими. Тобто їх може бачити і студенти інші, навіть не зараховані на курс, їх можуть бачити викладачі. Ну, тобто це такий механізм прозорості на курсі. Оце на курсах, де розміщені моки, ну, на мою думку, дуже класно спрацьовує, тому що інколи там назви коротенького опису недостатньо, от якраз можливість передивитись загальний рейтинг і ще почитати відгуки тих, хто до того навчався чи завершив курс, ну, це велика перевага. Наскільки це може бути стимулюючий фактор для викладача, ну, на мою думку, також може бути, якщо там, ну, це може бути не МОК, а, наприклад, там якась не настільки потужна система, там курси підвищення кваліфікації, якщо на схожі теми створені курси і дуже відрізняються рейтингом, ну, варто подумати, може можна щось вдосконалити в цьому курсі. Ну, втім, давайте від моїх роздумів перейдемо, власне, до налаштувань. Значить, після встановлення плагіну, от у головному меню сайту з'являється додаткове посилання. Ось воно, Course Ratings. Зараз підвантажиться. Як бачите, налаштувань, в принципі, тут небагато. Ну, от перше і найголовніше – порядок налаштування. Тобто, або рейтинги відключено, ну, якщо ви не хочете користуватись рейтингами, то не обов'язково видаляти плагін, просто можна тимчасово відключити, наприклад. Або налаштування: студент може залишити рейтинг курсу у будь-який момент, ну, тільки тому курсу, на який він записаний, звичайно. От. І третій варіант – це студент може залишити рейтинг тільки коли він закінчив курс. А тут зрозуміло, що курс має мати, ну, налаштування закінчення, критерії закінчення. Тобто, якщо там ніяк це не відображено, відповідно, студент залишити рейтинг не зможе, якщо курс, ну, неможливо закінчити, там немає умов закінчення. А наступне налаштування Course Overrides. Що це означає? Це означає, що у межах окремого курсу оце от перше налаштування за замовчуванням, воно може бути змінено. Тобто, якщо ми знімаємо птичку і за замовчуванням ніяких overrides, тобто переписування правил нема, значить, відповідно, от той механізм оцінювання, який тут у цьому налаштуванні ми задаємо, він автоматично поширюється на всі курси у системі. Якщо ж ми тут дозволяємо індивідуальне налаштування, відповідно, викладач вже може обрати режим, в якому студент може залишати рейтинг. Ну, два налаштування кольорів – це, власне, колір зірочок і колір тексту, тобто це числа, які демонструють рейтинг. Ну, от у даному випадку давайте до Udemy повернемось. От колір зірочок і колір тексту, вони співпадають. А можна окремо налаштувати колір для зірочок і окремо, от, власне, число рейтингу, коли воно числом виводиться, окремо налаштувати колір. Ну, можливо, це комусь цікаве. Якщо в курсі ще нема жодного рейтингу, демонструвати сірі зірочки. Ну, тобто курс ще не було оцінено. Ну, от, трохи згодом подивимось, як це все виглядає. Використання розширеного редактору для того, щоб студент міг залишити зворотній зв'язок. Ну, тобто, за замовчуванням це просто тільки текстовий редактор, там можна тільки текст залишити, але можна так налаштувати, що це буде, ну, нормальний редактор АТО, наприклад, там з усіма можливостями додавати там посилання, відео, аудіо записати, що, ну, все, що дозволяє розширений функціонал редактору. І CSS-селектор для елементу – це, відповідно, якщо ви використовуєте якусь, ну, наприклад, нестандартну тему, чи на якихось сторінках, де має відображатися цей рейтинг, треба вручну це налаштувати. От якраз можна певний CSS-селектор для цього задати, і, відповідно, там, де за замовченням система не підхопить і не продемонструє цей рейтинг, то буде він все ж таки демонструватись. Ну, давайте спробуємо передивитися, як це все виглядає. Отже, порожній рейтинг. От поставимо, щоб були сірі зірочки. І оце на DMLC e-Learning School. Тут є декілька у нас курсів. От я натискаю Оновити. І surprise, нічого не оновилось. Але якщо я вручну запущу крон, от як бачите, якраз одне ad hoc завдання – це tool Course rating. А що це означає? Що всі налаштування, які ви в плагіні тут робите, вони не моментально активуються, а тільки після найближчого запуску крону. Ну, якщо там крон кожну хвилину, то я думаю, що це проблем не становить, але якщо у вас крон працює рідше, а ви хочете налаштувати якраз цей плагін, то треба його періодично запускати вручну, ну, після кожної зміни. От крон я запустив, давайте зараз знову перезавантажимо. Бачите, ну, курсовий рейтинг, от сірі, сірі зірочки, тобто рейтингу як такого нема. Ну що, давайте тепер подивимося, як це в курсі виглядає. Ось я зайшов у курс і бачите, лівий верхній куток. Можна поставити якийсь рейтинг. Я, наприклад, залишу рейтинг 3 і напишу, що це просто тестовий рейтинг. Це тепер давайте повернемось на головну сторінку. О, бачите, відповідно вже візуалізуються перші три зірочки, рейтинг 3 і кількість людей, які оцінювали, дорівнює 1. Ну от, можна подивитись от у такому форматі. Значить, статистику, хто як оцінював, і, відповідно, ім'я користувача, дата, час і, власне кажучи, текст, який було залишено. Давайте тепер спробуємо змінити ці налаштування. Тобто відключимо індивідуальне налаштування для кожного курсу. І подивимося, як це буде виглядати у налаштуваннях курсу. Давайте я знову прогоню крон. Це переходимо сюди. Ось наш курс. Значить, налаштування я змінив, рейтинг зберігся, все нормально, все добре. Ось, бачите, додається інші поля, додаткові поля. Але відкрити не можна, бо заблоковано. Тобто От якраз цей параметр режиму оцінювання, ось він тут у налаштуваннях, оцей параметр режиму оцінювання, він один для всіх курсів, він зберігається у додатковому полі, але коли не дозволяється змінювати режим індивідуально для курсу, відповідно, це інші поля, воно нічого не показує. Давайте спробуємо дозволити цей механізм. Дозволимо індивідуально налаштовувати рейтинг курсів. Так. Крон. І дивимось, що в нас зараз. О! Як бачите, ось цей параметр. Якраз коли курс має оцінюватись, ось цей на рівні плагіну в налаштуваннях, ось він. А в налаштуваннях курсу, ось він можна, знов-таки, можна, наприклад, до речі, відключити на рівні курсу. Ось я відключаю на рівні курсу, йдемо, дивимось. Що у нас, бачите, рейтинг прихований, але він не видалений. Тобто, якщо я знов повернусь у курс, давайте знов повернусь до налаштувань. Ось, і я його, наприклад, активую. Да? Бачите, все зберіглося, все зберіглося, все нормально. Тепер давайте подивимось, як у нас тут rich text відпрацює. Так, зберіглися зміни знов. Про всяк випадок крон. Давайте перезавантажимо сторінку. Ось рейтинг. Бачите? І ось завантажується нормальний повноцінний редактор. Тобто тут можна вже навіть H5P контент можна додати, значить, до свого відгуку. Ну, наскільки варто чи не варто там створювати відгук на курси із відео, із H5P, я не знаю. Хоча за певних умов, наприклад, додати якийсь якраз скріншот проблемного місця у курсі до відгуку, ну, чому би і ні. Замість там описувати текстом, де саме якийсь проблемний момент, який, ну, наприклад, викликав невдоволення чи то технічні проблеми, а якраз можна зробити скріншот і от за допомогою розширених функцій редактору його додати у відгук, і інші користувачі побачать і зреагують на це якимось чином. Там чи адміністратор, чи менеджер, ну, відповідно, хто має на це реагувати. Ну, як бачите, от перелік на налаштувань ми практично переглянули. А ще, де ще є інформація про рейтинги, це власне, у налаштуваннях курсу. Ось бачите, тут ніби формується звіт, рейтинг курсу. Ну, оскільки одне оцінювання, відповідно, ось один користувач сьогодні залишив такий рейтинг, ось його текст. І є опція видалити рейтинг назавжди. Ну, то, ну, наприклад, якщо цей відгук, бачите, тут number of flags, тобто це помітки, як що рейтинг неприйнятний. Ну, я цього продемонструвати не можу, бо свій власний рейтинг <laughs> помітити як неприйнятний плагін <clears throat> не дає. Але можна зорієнтуватись от на кількість скарг на цей рейтинг, і, відповідно, менеджер або адміністратор може обрати опцію видалення, причому обов'язково reason for deletion треба зазначити, тобто на якій підставі, власне, рейтинг видаляється. Просто так не можна видалити рейтинг, ну і, відповідно, повідомлення буде автору рейтинга у такий спосіб доставлено, він побачить, чому його рейтинг видалено, там причину скарги, таке інше. Тобто рейтинг тут певним чином дозволяє зворотній зв'язок, і можна, скажімо так, не боятися, що просто некоректна поведінка певних користувачів призведе до того, що рейтинг впаде. Можна залишати скарги, менеджер чи адмін може їх переглядати, відповідно, видаляючи, повідомляти про це користувача, мати там якесь спілкування, тобто є механізм, скажімо так, верифікації і корекції цих рейтингів. Ну от, власне, на цьому цим плагіном, я думаю,